Кожен день, коли ми починаємо, ми не знаємо, чим і як він закінчиться. Я запланував, я це зроблю. Це, напевно, є питання такої, на яке немає, немає поки що відповіді. Коли прийшла війна, це все зруйнувалося. Ми раніше в теорії це все добре розуміли. Достатньо таке потужне випробовування, як, як жити в, в зовсім інших умовах. Бачите, наше життя, воно наповнено різними випробуваннями, і вони є невід'ємною частиною нашого життя. Якщо ви, якщо взяти останній час, тому що, ну, в житті різні періоди, і нібито колись сказали, що то було найтяжче, що вже пройдене, що вже забуте, то, напевно, ми говоримо про останній час і найтакі, ну, особливі виклики, з якими прийшлося зустрітися останні роки нашого життя. Ну, я би так сказав би, що найскладніше було відчути, скажімо, своє життя в такому стані невідомості, тому що до війни, скажімо, ми достатньо були, ну, такі запрограмовані, мали свої плани, мали свої, скажімо, перспективи, якісь надії, які виношували. Ми їх втілювали в життя, були наміри на, на наступний день, на наступний, там, наприклад, тиждень, місяць, рік і навіть на декілька років. <clears throat> Коли прийшла війна, це все зруйнувалося. Це все нібито якби зупинилось. І тут потрібно було знайти себе в новому, зовсім в нових умовах життя, в нових викликах. І, ну, різні обставини, вони склали, ну, такий напружений час. Виклики війни, відповідальність в служінні, відповідальність в родині, хвилювання за церкву, хвилювання за родину, хвилювання за всі плани, які є.
присутність іноземних військ в рідному місті, я говорю в даному випадку про Херсон, окупація міста. І це все в комплексі створило достатньо таке потужне випробування, як, як жити в, в зовсім інших умовах. Ми ніколи не жили під час окупації. Ми чули про окупацію ще з часів Другої світової війни. А тут треба жити, продовжувати працю, наскільки це можливо, і робити, зрозуміло, не ті речі, які ми запрограмували раніше, а робити і жити, як Христос вчив жити одним днем. Тобто день є, і десь в цьому, в цьому, в цій зміні такі, це, це не просто зміна, це ломка, відповідна. Це було випробування, тому що дуже хотілося б якось жити так, як було раніше, вільно, уникнути від викликів сьогодення, десь знайти місце спокою, не знаходитися під окупацією. І це, ну, мало дуже сильний тиск, мало вплив на, на свідомість. Але з цим потрібно було боротися. Боротися, щоб перемогти страх, перемогти невпевненість і не втратити свою ціль, своє покликання, яке, ну, ми розуміємо, що Христос сказав, що для кожного дня є свої завдання, є, є свої турботи. І оці турботи, їх потрібно було виконувати. Напевно, напевно, найскладніше було оцей перехід від спокійного, такого спланованого життя до зовсім інших викликів, до зовсім інших обставин. Ну, по-перше, війна, ну, я скажу по собі, вона повністю якби е, зруйнувала таку ідею, як от я запланував, я це зроблю. От я, я впевнений в тому, що в мене це все вийде. Е, війна і обставини, через які ми проходимо останній час, зробили нас більше, так як ми довіряємо Господу, ми розуміємо, що Він є поруч з нами, більше і ближче бути до Нього, більше довіряти Йому, більше бути залежним від Нього. Зроблю, якщо навіть таку річ, яку, ну, раніше це можна було робити зовсім не задумуючись, це настільки було природньо, ну, можливо, це банально звучить, навіть, наприклад, там, провести богослужіння. Ну, що тут такого складного? Ми ж, ми ж цим займаємося десятки років.
Але е, під час війни, під час окупації, під час цих всіх викликів, навіть така проста річ, як е, там проведення богослужіння, чи зустріч якась, чи якесь навідання, чи якийсь захід, е, це все потрібно було такі в тісній співпраці з Господом. Війна навчила е, більше радитися з Господом, молитися, довіряти, бути залежним від Бога, не покладатися на якусь свою самовпевненість, хоч ну, ми дійсно це можемо і ми, ми це робили, але війна, от вона дала таку прив'язку, якби прив'язала ближче до Господа. І я розумію, що в цьому є і, ну, якби зміна наша, хоч ми раніше в теорії це все добре розуміли, і ми про це добре говорили, що треба довіряти Господу, треба спілкуватися з Богом, треба молитися. Але практична сторона, вона зовсім інша була. І зараз ми це бачимо в нашому житті, що війна, вона е, дійсно так, як би сказав, навчила бути дуже залежним і близьким до Господа. Ну, напевно, одне із найпоширеніших питань, коли, коли повернеться мир в нашу землю, коли ми зможемо е, працювати, служити е, в церкві і близьким, е, максимально посвячуючи себе, тому що сьогодні ми, ми залежні від невідомості нашого завтрашнього дня. Якщо говорити конкретно про наше місто, про місце мого перебування зараз, то кожен день, коли ми починаємо, ми не знаємо, чим і як він закінчиться. Ми не знаємо, як закінчиться ніч, тому що дуже є багато різних небезпек. Я думаю, що, ну, хоч воно хотілося б знати про майбутнє і е, закінчення цього всього, але поки що ми знаходимося в такому е, часі, коли можемо робити те, що, те, що можна робити. Е, можливо, можна було б ще мати таке питання, е, хоч ми десь е, ну, хочемо це зрозуміти, для чого це все допущено? От. Чому ми через це проходимо? От. Е, десь теоретично можна на це знайти відповідь. Але коли торкається це практики, це дуже якби боляче, коли руйнується місто, коли гинуть люди, коли е, зростає напруга, коли впевненість у завтрашньому дні в тому, що він буде, ну, мирний, спокійний, вона, ну, десь дівається, зникає, скажімо так. І це, напевно, є питання такої, на яке немає, немає поки що відповіді.